Отже, без зайвих зволікань я збираюся почати. Я люблю своїх наречених любов'ю, що перевершує уяву. Так, но багато хто хвилюється про свій статус зі мною, ніби я легаліст з судовими документами, що перераховують кожен злочин. Ні. Це опис сатани. Я більше схожий на коханця, який читає кожну дію їхнього дня з великим інтересом, як любовний вірш для мене. Все, що вони роблять з чистої любові до мене і своїх братів. Це моя втіха. Навіть на хресті ці знаки прихильності втішали мене, коли я дивився в майбутнє і бачив, як сильно вони мене любитимуть. І так я накопичив ці дари, ці знаки любові і розмірковував над ними кілька разів на день, тобто в тому, що ви назвали б днем. Так, як пелюстки засушених троянд, я розмірковую над їхнім значенням для мене і радію, що маю таких, які готові віддати за мене, готові відмовитися від себе заради мене. І спочатку дбають про мої потреби. У твоєму власному житті, моя голубко, є багато над чим замислитися, багато чого ти повністю забула, що я зберіг як пам'ятки. Вчинки любові зроблені для мене. Якби тільки моя наречена знала, яке велике задоволення я отримую від маленьких речей, які вона зробила для мене. З чистої любові і без жодних інших мотивів. Більшість керується тим, що для них найважливіше – гроші, краса, слава, визнання, можливості. Це ті речі, які їх рухають. Але потім є моя наречена. Вона керується тим, що може зробити, щоб догодити мені.